Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, взяла три варених яйці. Зараз їх потру. Ось. І зробимо намазку на бутерброди. Чи канапки, хто там як знає. Мені нема різниці, як зветься, аби смачно було. Наталя часом йде до школи зранку. Каже: "Мамо, треба щось на хліб". Часом вона хоче хліба. Ось. Рідко буває, але часом хочеться. А таку намазку вона навіть любить і без хліба їсти. Так кажу, як є. Ось. Вона смачна і ніжна. Так що ось таке то. Зараз думаю, чи то ні, три, напевно, забагато буде. Напевно, тільки дві. Ось такий сир в мене, свій домашній. Ось, урізала кусок. Ось такий. Отак щось вона зараз і сира не дуже хоче, а так, я думаю, буде їсти. О, отак лучше терти, коли поставити. Та й таке то. На таку дрібненьку-дрібненьку тертку треба. Ну, зараз я потру, тоді включуся далі. Так, потерла сир. Три зубчики часничку зараз ще потру. Не через часникодавку, а так тру. Можна і через часникодавку, кому так смачніше. Ну, тут більше воно підходить, так кажу, як є потертий. О. Його можна зробити як намазку на сир, на хліб, а можна зробити як салат. Ось, хто хоче, сюди ще можна додати того, як його, огірочка так само втерти. Ой, куди втекло? Ще одно те яйце тру, щоб часник стерти.
Що розлітаєшся? О. Огірочка квашеного сюди можна додати. Потерти і заправити, і буде дуже смачно. Перець, сіль, все сюди додати. Так що є таке. Але Наталя мене отак любить на хліб положити, якщо і те. Або так саме їсти, і огірочка ще брати в руку. Ну, то ваше діло. Хто як хоче, хай так собі робить, кому як смачно. Бо одному так смачно, другому так смачно. Кожна людина має свій смак. І кожній людині по-своєму смачно. О! Зараз я помию руки у тертку, тоді будемо далі. Так, трошки перчику всипемо меляного. Ну, ти дивися, що ти не хочеш сипатися. Зараз як всиплю, що прийдеться пилососа заводити, щоб зібрати. Ну ти дивися, то що таке? Чи ніц не поняла. Стільки перцю. О, нарешті. Сіль. Тоді попробуємо, чи ще треба, чи ні. Можна ще сюди зеленої цибульки додати, хто має такої свіжої. Мені треба було насадити цибулі. Цибулі ж хватає, але щось не хватило розуму, що треба посадити. О. О. Так, щось таке. Хто як на свій смак, хай так робить. Я не кажу, що так правильно, я роблю для своєї сім'ї, для себе і для малої. Ось. Кому так не подобається, може не робити. Це своя домашня. Можна майонез брати? Так, знизу трошки ще. Та, що не дуже загустла, бо та вже дуже густа. Бачите, там сметани багато, тільки знизу зробила дирку, щоб та рідка витікала.
Ось так. Треба ще добрати трошки. Треба ще добрати трошки. Ой, не можна вірвати. Загустає дуже хутко. І усьо, і ти їй що хоч кажи. Тій сметані, вона робиться густа-густа. Так. Прикрасимо трошки наш. У нас буде як салат. Його можна як хочете використовувати. Хто хоче, може додати сюди ще тертого огірочка. Квашеного. О. І трошки цибульки. І йшла, найшла на городі. Ну, вона вже не та. О, через те, що на дворі зима. О! Ось така у нас вийшла красота. О! Нам з Наталією хватить поїсти. О, буде смачно. Так що фотку зробимо. Треба миску сховати. <laughs> Так, заберемо її сюди. Ось так. Ось такий буде в нас. Не то салат, не то намазка. Як там хто знає. Ось, воно виходить дуже смачно. Ну, я ще трошки досолювала. Ось так. Готуйте, смакуйте, пробуйте. Кому як смачно. Воно з часничком дуже смачно. Хто любить майонез, може дати майонезу. Ну, майонез маю, але мені сметаною смачніше. Ось такі то справи. Так що всім всього найкращого, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.